Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про годівлю телят від 4 до 10 місяців віку. І так, вранішня годівля розпочинається з роздачі соломи. Я рано даю півтюка соломи і ввечері даю другу півтюка соломи. І на день йде мені на всіх моїх цих середніх телят один тюк соломи.
Отак, бачите, як їдять. Не накидаються нічого. Так должна бути годівля. Що вони не повинні бути з вчорашнього дня голодні. І ми їм даємо, і вони якраз їдять до цього часу. Отак спокійно, розмірено. Отак.
І тут півтюка. Дивіться. Залишилося. Половинку дав, половинка ввечері. Так само там. Оце тюк іде на один день. Що там на ту банду, що на цю. Ось сіно, ну це маленьким телятам. Манюсіньким теляткам. І тим в кінці, що це хлопця я там відлучив, і він стоїть там теличка. Ось таке для маленьких теляток. Люцерка стандартна, нормальне, класне сіно. Ну і горох цей теж мені дуже понравився. На другий рік буде можливість, то візьму більше. Дуже понравився, рекомендую. Їдять гарно.
І поки ми чекаємо, як мелиться зерно, тигрик прийшов по повсякденної порції ласки. Да, тигрик? Хороший мій хлопчик маленький.
Так, дивіться. Слідкуйте тепер уважно. Я показую, як я колочу їду. Повністю всім своїм, і старшим, і меншим, і все однаково. Дивіться, віса, нулі. Тепер поїхала макуха. Так, макуха 2 кіла, бачите? А тепер йде премікс. Премікс кидаю через вагу. Ось о. 100 грам кинув. І ось о, довів до 10 кілограм. Тобто ми зробили уже повнораціонний комбікорм. Не суміш зернових, а, до речі, зерно, так як я казав, 50 на 50 пшениця хороша і кукурузяні відходи. Отака штука, 10 кіло. Зараз я це все перемішаю і висиплю в відро і занесу їм. Все дуже просто. Так, і обов'язково солі. Жменя солі. Ось все. Повнораціонний комбікорм мій меншим телятам. Меншим.
Так, і на рахунок премікса. Я беру премікс, який завод заявляє, що він однопроцентний. Тобто, не так, що в якийсь я там взяв непонятно який, ложками міряти, якась там абстрактна мірка, яку треба непонятно по яким параметрам кинути. Я кажу, що я беру однопроцентний і кидаю 1%. Ось премікс, яким я користуюсь. Фірма O.L.Kar. Премікс називається Чудо. Для молодняка ВРХ на відгодівлі. Отакий премікс, 1%. Отак, подивіться, почитайте. Телефон залишу у описі. Будете дзвонити, питатися. Я ним, всі ці телята, які зараз в мене є, я ним кормлю. От можу вам сказати, що результати, які в мене отримані, вони отримані на ньому. Є на ринку і 2, і 2,5 я бачив для телят, для свиней так само. Ви можете брати будь-який і кидати заявлену кількість, яку виробник заявляє, що треба з цього мішка кинути от туди таку-то кількість. От тоді це буде правильно. Я даю однопроцентний, заявлений заводом, і в мене все виходить. Подивіться, що робить який молодий топіковий синок. Демон який. Де. Рве і все, волоче, дивись. Папа і синок. Красавці. Ну, так, ти що? Іди сюди. От, диви який. Порозносив мені по всьому світі. Все, все, прекращай, давай. Так, малим готово. 4 відра по 10 кіл. Оце я їм даю зараз. Рано. Це солома. Рано видав. І ввечері так само. Солому даю при любих розкладах ввечері півтюка. І якщо в них там ще дуже багато лишилося зранку, якщо вони не з'їли, то я їм можу дати пів пайки, тобто 2 відра на всіх. Якщо їм лишилось менше, і вони дивляться так зацікавлено, дивляться на мене, що вони такі вже на грані, ще не голодні, але ще не доїли, то я їм можу дати 3. Чим мені подобається ця система, що я можу їм видати ввечері багато. І на другий ранок не прийти, а прийти аж в обід. Поїлки є, вода є і їда є. Все, я прийшов в обід, знов солома, типу якби ранішня пайка.
І потім так само все далі по цій системі. Знову комбікорм і понеслась. І ще таке буває. Зразу вам кажу, в чому суть моїх привісів? В тому, що я оце во колочу. Є в мене настроєння, нема в мене настроєння. Хочу я це робити, не хочу, я це роблю. І виходить, я це зробив, повністю все через віса до грама я кинув. Нема такого, щоб я щось кинув на глаз або щось не докинув. Понімаєте? Вот в чому суть. Все зважено, все, кількість інгредієнтів і його, типа, процентовка збережена. Понімаєте, в цьому відрі? Вот де суть, що однаковий по поживності корм кожен день. От отут зарита собака, що в мене є такі привіси, а в когось може їх нема. Бо хтось на глаз тяп-ляп, сьогодні премікс кончився, завтра не дав, післязавтра не дав, там потім появилось знов дав. Це так не працює. Треба все скрупульозно відноситись до деталей. Як є дуже така вислів, один крок від технології, то завтра буде три кроки від прибутку. Оце, що ви понімали. Сьогодні ви робите все чітко, і ви завтра з вашої тварини питаєте, чого вона не виросла, розбираєтеся, чи в неї мала низька генетика, чи воно на щось хворе. Отаке. І тільки так буде все класно. Ще одне, ще я роблю профілактичні, ну якби, голодні дні. Це буває десь раз у 2-3 неділі, коли вони дуже зажираються, що я, наприклад, ввечері їм накидав, а воно падло, вибачте за слово, не торкнулось, лежить і не їло. Ага, то тоді я їм можу деньок повністю нічого не дати, навіть соломи. Або, можливо, можу дати соломи разок, а комбікорму не даю. Вони, вибачте за слово, просираються, проголодніваються і на другий день вже їдять з апетитом. І це такого їм цього голодного дня хватає раз на 2-3 неділі. Це я дивлюсь так по ним, як вони їдять. Повірте, лучше вони будуть вашим кормом пренебрігати, він буде лучше там лишній раз стояти. Но вони не будуть не недоїдати і не переїдати. Не буде у вас ні поносів, ну це ацидози ці всякі, ні здуттів і тому подобного. Ну і ще одне. Якщо ви хочете перейти з вашої екстенсивної моделі відгодівлі на інтенсивну от такого плану, то вам треба це зробити дуже медленно, повільно. Тобто, якщо ви даєте багато соломи чи багато сіна, якщо ви даєте ваші буряки, там, жоми і все остальне, ви просто ті інгредієнти не забираєте. Ви йому просто додаєте оцеї вкусності, комбікорма. І він сам зробить вибір. Ви побачите, якщо він це з'їв, жом не з'їв, чи сіна не доїв, ви тоді починаєте тільки зменшати. Но його треба привчити, з тиждень з ним пограти, побігати.
А я оце з першого дня, як тільки вони при молозиві, комбікорм, цей же ж предстарт гранульований заводський. І пішли, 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 без обмежень і до самого, до самого, до свидання, коли вони їдуть. Отака штука. Так, все, йдемо роздавати. Пікай, пікай. Ще, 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 давай. По очереді всі, давай. На, відійди, Кузьміч. Кузя, відійди. Так, отак. Хто їсть, хто лежить. Ну я вчора їм ввечері дав чуть-чуть, бо в них було багато зранку лишилось. І я їм дав ввечері чуть-чуть. Отак, бачите, їдять, але не накидаються на їду. І не їдять шалено прям. Отак, їдять. Бо, ну, звісно, вчора я їм не додав пайку. Може, хтось і голодніший. Отакі діла. Так що все просто і ефективно. Що, крикунка, як діла? А? Красотка моя. Все, їдять. А якби вчора я їм видав, то можливо навіть до зараз би в них лишилося чересчур. Отаке. Тут просто кури в мене і качки оце лазять. І буває полазять, а вони вже тоді не хочуть одне з другим їсти. А коли не дав, або додав менше, то вони виїдають як слід. Отакі діла. Так, підписуйтесь, ставте лайки, задавайте запитання, діліться досвідом. Можливо, у когось є якась ще більш гнучка і компромісна модель відгодівлі, як у мене, то, можливо, діліться досвідом. Всього всім найкращого, займайтеся сільським господарством, допомагайте Збройним силам України, чим хто може на своєму місці. Слава Україні і героям нашим слава! Всього найкращого!